Казав і кажу, збори О С Б Б, от збори мешканців вашого багатоквартирного будинку – це найкращий майданчик, базовий такий, для відточування вміння шукати е, спільні рішення стосовно спільного свого майна. Да?
Угу.
Спільне майно, розумієте, спільне в одному човні будинок ваш, і шукайте на цих зборах спільне рішення, і щоб воно не розвалилося, і щоб ви зайвого не переплачували, і щоб вас не грабували.
Да, така школа демократії, да?
І Да, да, однозначно, це базовий рівень демократії. Це однозначно, я вам гарантую. Його недооцінюють. Якби держава справді хотіла би такого потужного демократичного базового розвитку, такого спорту, вона би максимально зараз сприяла от проведенню цих зборів е, в містах, по цих будинках, з конкретною аджендою, порядком, проблемами. Люди, ви можете тра-ля-ля-ля-ля-ля тут ще півроку. Да? У вас тече там, ремонт потрібний там, там капітальний, там труби, там дахи. Ось проблеми, ось два-три варіанти їх вирішення. Там. Або втратити все і будете безхатьками.